Радий бачити всіх, хто з нами цього вечора. Програму «Головні новини Білої Церкви» веде Ярослав Гопаца. На екрані ви бачите, як знайти нас у соцмережах. Переходьте та будьте у вирі подій рідного міста і громади. Білоцерківці провели в останню путь захисника Олександра Бондаренка, життя якого обірвалось на фронті у районі села Новомихайлівка Донецької області. Мобілізувався чоловік у листопаді минулого року, проходив службу на посаді розвідника-навідника у сімдесят дев'ятій штурмовій бригаді. У березні Олександру мало виповнитись тридцять два роки. Відспівали та попрощались з військовим у Спасо-Преображенському соборі, поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять та шана герою.
Він був старший мене. І е, ми познайомилися з ним. Е, він мене захищав в школі. О, після того, е, після того він мене позвав на весілля е, свідком до себе. М. Потім його народилася Софійка, його дочка. О, і він позвав мене до себе кумом. Ми з ним дружили дуже довго. Він був життєрадісним, завжди посміхався. Нікому, нікому не розказував про свої проблеми, все носив в собі. Завжди говорив, що він там потрібен на війні.
Двоповерховий автобус спричинив Д Т П на круговому перехресті по вулиці Ярослава Мудрого біля першої міської лікарні у ранковий час пік. Він зіткнувся з автомобілем марки «Форд». Обійшлося без потерпілих. Як повідомляє патрульна поліція, винуватцем аварії став неуважний водій пасажирського автобуса під час перестроювання. На нього копи склали адмінпротокол. Поцупив ключ у родича, щоб обікрасти підприємство на вісімдесят сім тисяч гривень. Як інформує поліція, тридцятишестирічний житель Ставища знав, де зберігаються кошти, адже інколи допомагав своякові по роботі. Він вночі розбив скло, пробрався до офісу, відчинив двері та витягнув гроші з тумбочки. Правоохоронці затримали крадія, йому загрожує до восьми років в'язниці. Міській владі не цікаві ініціативи закордонних волонтерів. Так на своїй сторінці у Фейсбук написав благодійник Костянтин Кисіленко.
Він запевнив, що до нього звернулась координаторка британської організації з проханням зв'язатися з місцевими чиновниками, аби ті формально дозволили їм приїхати і безкоштовно нагодувати людей. Для цього потрібно було лише визначити місце і, як каже Костянтин, можливо, наряд поліції. Тобто жодних інших вкладень не потрібно було. Проте один з заступників міського голови категорично відмовив у цьому. Тож волонтери власними силами домовились з головою одного з О С Б Б про локацію і вдалося пригостити до трьохсот білоцерківців, але могли і більше. Зазначу, що зі своїми мобільними піцеріями шотландські благодійники об'їздили вже багато українських міст, де пригостили тисячі людей італійською стравою. Втім, залишається відкритим питання, чому ж міській владі не була цікава така соціальна ініціатива.
Відразу після нас вони поїхали до Одеси. Я знаю, що вони здійснювали подібний проект в Запоріжжі, Кременчузі, Харкові, Ізюмі і в величезній кількості сіл. І це і Чернігівська область, Сумська область, Харківська, Донецька, куди є можливість заїхати, вони їздять. Я хотів би бачити в місті все-таки більше стратегічного бачення. У нас є ціла агенція стратегічного розвитку, але мені здається, що там є проблема з усвідомленням понять і з розумінням базових понять, що таке стратегія, на що треба звертати, яка ну, піраміда пріоритетів у міста повинна бути, що на першому місці, щоб не упускати такі моменти, які можуть бути критичними, бо мова ж не тільки про те, що там от якісь люди там приїхали, це люди, які сидять вдома голодні, бо їм доводиться всю пенсію, виплати В П О, які у них зараз можуть забрати, їм доводиться викладати за, тільки за житло. І коли в них забирають, ну, хоча б один якийсь маленький момент, де вони можуть там піти хоча б наїстися, ну, не, я не скажу, що забирають, але не сприяють цьому. Ну, це проблема.
Цьогоріч усі ЖЕКи міста підвищили тарифи на свої послуги. Пояснюють це зростання мінімальної заробітної плати. Ми ж вирішили проаналізувати статки їх начальників згідно з деклараціями за дві тисячі двадцять другий рік.
Очільник ЖЕКу номер один Олександр Ящук заробив понад п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Сюди включена зарплата, пенсія та виплати профспілки. Додатково готівки має п'ятдесят тисяч гривень, одинадцять з половиною тисяч доларів та чотири з половиною тисячі євро. Плюс на банківських рахунках лежить понад сімдесят тисяч національної валюти. Придбав автівку марки «Нісан». І тільки вдумайтеся, за тисячу гривень. Принаймні так написано у документі. Має земельну ділянку в Кривому Розі. Квартири оформлені на дружину.
Трохи бідніший за нього начальник ЖЕКу номер шість Юрій Кошляк, який паралельно є депутатом міської ради. Згідно з декларацією, він заробив майже чотириста п'ятдесят одну тисячу гривень. Готівки має двісті п'ятдесят тисяч. Крім Міцубіші Паджеро, у власності більше нічого немає. Ні квартири, ні будинку, ні землі. Погодьтеся, занадто підозріло, як для багаторічного і незмінного керівника такої контори. Далі йде Юрій Балас. Його дохід у дві тисячі двадцять другому році склав понад чотириста вісімдесят сім тисяч гривень. Це зарплата, страхові виплати, допомога та інше. На руках має ще двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Протягом цього часу власником нових будинків, квартир чи машин не став. Попри це, має земельну ділянку та приватне помешкання у Бакалах.
чотирнадцятого березня відзначають День українського добровольця. Ця дата вибрана не випадково, адже саме тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, прямо з Майдану перші добровольці відправилися на тренувальну базу в Нових Петрівцях, що під Києвом. Їхній внесок важко переоцінити, адже вони не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу взяли до рук зброю, щоб захистити країну. На жаль, чимало з них віддали своє життя за нашу незалежність. Їхній подвиг вшанували і білоцерківці, зокрема представники влади, рятувальники, поліцейські та небайдужі містяни біля стели Героїв Небесної Сотні. Після хвилини мовчання до портретів захисників поклали квіти. Зазначу, що на площі встановили стенди з інформацією про День добровольця, де вказані ключові дати з історії.
У боях дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років російсько-української війни брали участь майже сорок добровольчих батальйонів. Більшість з них згодом трансформувалися у військові частини силових структур. Подвиг добровольців врятував країну. Вони пройшли пекло найтяжчих бойових операцій. Багато з них поклали своє життя на незалежну і вірну Україну.
У День українського добровольця ми розповімо про бойовий шлях мужнього воїна-білоцерківця Богдана Рудківського. Повномасштабна війна застала його далеко від рідної домівки на Херсонщині. Тоді російські війська посунули на Україну зі сторони Криму. Наші захисники отримали завдання зупинити ворога, але сили були нерівними. Яким запам'ятався наш земляк у матеріалі.
Моє сонечко золоте. Мама завжди з тобою. Завжди.
Вже понад два роки так свої ранки розпочинає Людмила. Вона молиться за упокій загиблого сина Богдана Рудківського, який служив у Збройних силах України від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Жінка згадує, з п'ятого класу він займався баскетболом і не уявляв без нього життя. Згодом перевівся в обласний спортліцей, де й отримав атестат про повну середню загальну освіту. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли команда, в якій грав хлопець, розпалась, він не міг знайти собі місця. Проте займатися спортом не припиняв. Також Богдан працював на різних роботах, їздив на заробітки в Польщу, але зрозумів, що це все не його. Тож подався у військо, а саме у Білоцерківський зенітно-ракетний полк. Втім, навіть там не полишав м'яч з кільцем.
Пішов на пост механік-водій ракетних установок. Це в нього була дуже така велика машина, вісімнадцять тонн, на якій зверху були ракети. Він дуже любив машини, і це для нього було, це його. Він додому приходив весь у мазуті, але приходив втомлений, такий задоволений. Кажу, що, синочок, тобі подобається твоє оце, що ти ж, кажу, в мазуті? Мама, мені дуже подобається. В двадцятому році вони поїхали на ротацію під Донбас. Він мені казав, мама, не переживай, ми дуже далеко, у нас тут нема бойових дій. Але це була неправда. Ми тільки вз-, знали, як він нам після цього, після цієї півроку вони були там на ротації, і він прийшов і показав учасник бойових дій. То я так плакала.
Деякий час Богдан перебував вдома, та вже у липні дві тисячі двадцять першого відправився на Херсонщину, де відбулися всеукраїнські навчання. У вересні військовий взяв п'ятнадцятиденну відпустку. Саме тоді жінка бачила сина востаннє. На півдні країни білоцерківець зустрів повномасштабне російське вторгнення. І, як ділиться мама, двадцять третього лютого вони розмовляли по телефону, а двадцять четвертого він лише написав «Ми їдемо». Проте куди – не уточнив. Орієнтовно п'ятнадцята тридцять їх обстріляла ворожа артилерія, поціливши в машину, в якій перебував двадцятисемирічний Рудківський. Про це рідні не знали і сподівались, що він не відповідає через відсутність зв'язку.
В нього в паху була маленька дирочка, не було ні крові, не було нічого. І як трошки оце воно притихло, і оцей побратим, що заховався, почав відгукувати, почав кричати, ну, щоб почути, може хтось ще ранений, чи що. І каже, я почув, як Богдан кричить. Каже, я до нього підбіг, взяв його, каже, за руки тягнути, а Богдан був метр дев'яносто п'ять рост. Я його тягнув, каже, я його тягнув, ну, каже, через дві хвилини Богдан відпустив. На восьме березня вони прийшли і привітати мене з квітами, прийшли привітати з восьмим березня і сказали мені оце, що моєї дитини нема.
Це восьме березня тепер вже для мене самий, самий найгірший день в моєму житті буде вже, мабуть, до кінця.
Тіло білоцерківця знайшли волонтери та разом із священником поховали під Олешками. Ці території нині тимчасово окуповані росіянами, тож шістдесятидворічна мама вірить, що доживе до тих днів, коли її сина перепоховають у Білій Церкві, адже так їй буде спокійніше. Згадує про Богдана і його друг Ярослав. Каже, їхнє дитинство минуло разом і має дуже багато гарних спогадів. Хлопці продовжували спілкуватись навіть коли стали дорослими. Проте через службу зустрічі стали рідшими.
Спогади з ним тільки все найкраще. Це вихідні канікули ми проводили на спортивному майданчику в двадцять другій школі, на природі, на рибалці. Тобто активний відпочинок, людина, яка завжди готова була підставити своє плече, якщо потрібно, в будь-який момент, день, ніч, тобто незалежно від доби, він готовий був прийти на допомогу. У нього в деяких компаніях навіть прізвисько таке було, як Золотий. Він за, за рахунок його кольору волосся, що він руденький у нас, він як те сонечко випромінював доброту, настрій свій передавав людям, підтримку.
Нещодавно у Білій Церкві відбувся турнір з баскетболу пам'яті загиблого захисника, який відтепер стане доброю традицією. Адже таких, як Богдан, ми не маємо права забути, бо його життя покладене за наше з вами мирне майбутнє. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Велика шана кожному полеглому воїну та дякуємо батькам за таких мужніх і відважних синів. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Працюємо щодня для вас, адже на фронті воїни Зе Ес У відчайдушно боронять нашу країну. Ми неодмінно переможемо зло під назвою Росія. Слава Україні!